Вітаю, шановні глядачі. Товариші московіти вже давно водять американців за ніс зі своїми вимогами до мирного договору. Ми то розуміємо, що ці вимоги мало чим будуть відрізнятися від ультиматумів, які звучали у двадцять другому році, але певні поступки такі поверхневі вони намагаються робити, намагаючись тримати знову-таки Трампа в стані віри в те, що Путін хоче миру. Трамп дотепер в цій парадигмі живе. Кремль націлений не просто отримати максималістські плюси, а й змусити Захід визнати новий світопорядок. Отже, які нагрюки йдуть, давайте глянемо, що там за меморандуми. Як ми пам'ятаємо, після дзвінка Путіна до Трампа, чи то, верніше, сексу по телефону між двома френдами, кремлівський муділа пообіцяв Фредовичу працювати з Україною над меморандумом, який визначить контури мирної угоди, включаючи терміни припинення вогню. Кремль заявив, звісно, все дуже хитро. Вони от працюють над власною версією меморандуму, але от скільки їм часу треба, вони не знають. Україна одразу, до речі, дала свої пропозиції, а от вони тягнули. А от на що в них точно є час, це гатити українське населення дронами та ракетами. І Трамп це вперто ігнорує. Яка в нас реакція Трампа, який геть зі шкіри ліз, аби зупинити війну Байдена, Зеленського і Путіна? Він заявив у своїй правді, що кремлівський муділа грається з вогнем. Це після довготривалої паузи, коли вже Україну кошмарили просто тижнями. На що Кремль відповів устами Піскова, що це був емоційний випад Трампа. Вони не ображаються на Фредовича. Просто все добре, він просто трошки перегрівся. Працюємо далі. Ось такий був посил від Кремля. Фредовичу московити знову поводили дечим. І що Трамп дав свою реакцію? Ні. На запитання журналістів Трамп говорить, що не хоче цим зірвати мирний процес, тому й мовчить. Що він має ще там два тижні зачекати, аби точно впевнитися, що Кремль, Кремль не хоче миру. Ну, хоче точно побачити очі Путіна і впевнитися про мир. Усі ці його заяви є у нас на нашому телеграм-каналі. Ми там оперативно перекладаємо за допомогою штучного інтелекту всі заяви. Там дуже там цікаво, оперативно, якісно. Посилання буде в описі до відео, приєднуйтесь. І зрозуміло, що Кремль буде далі тягнути з остаточними вимогами, бо фактично вони далі воюють, проводять операції і, по суті, покарання мати за фальшиві переговори поки не будуть. Недарма там Медінський придумав цитату Наполеона, що війна і переговори ведуться. От. Хоча тут треба розуміти, що у Фредовича теж команді вже потрошечку навіть вже Віткофф втомився, не кажучи про те, що Рубіо каже про те, що Трамп все ж таки вводить санкції. Багато джерел про це говорять. Ну, Будемо дивитися. Крім того, товариші з Кремля хочуть змінити фокус конфлікту з війни в Україну до визначення нового світопорядку. Кремлівський мудак хоче отримати письмове зобов'язання від основних західних держав не розширювати очолюваний США альянс НАТО на схід, скорочення, що формально виключає членство України, Грузії, Молдови та інших колишніх совітських республік, окупованих, точніше совітами. А про що це мова? На Московії до війни, особливо з дві тисячі чотирнадцятого року, кажуть, що ніби коли було знесення Берлінської стіни, американці пообіцяли усно, їх версії дали джентльменську угоду, про те, що нібито НАТО не буде розширюватися на схід, тобто на країни колишнього Варшавського договору. Про цю нібито обіцянку хрюкав у своїх мемуарах колишній директор Центрального розвідувального управління Вільям Джейм Бернс. Але вона ніколи не була оформлена офіційно. Та й саме НАТО заявляло, що не буде заради товаришів з Кремля міняти свою політику відкритих дверей. Не знаємо, наскільки це буде послідовно, але якщо НАТО прогнеться під ці вимоги, це буде свідченням тотальної слабкості країн Заходу і загалом спроби поділити сфери впливу. В принципі, Московія таки хоче. Це наша сфера, ці країни ви не впускаєте. Це, ну, це буде, напевно, вишенька на торті, коли вже цей порядок демократичний, він згорнеться повністю, геополітичний. Московія також хоче, щоб Україна була нейтральною, деякі західні санкції були зняті, питання заморожених московських суверенних активів також піднімаються, і також хоче захист москвомовних громадян в Україні. І це все було сказано вустами Лаврова раніше. Фактично вони ж натякають, що Україна для них існуватиме як нейтральна держава, але по суті це має бути в орбіті їх відносин. Ядерної зброї, звісно, теж Україні не мати. Треба розуміти, що якщо вони нас послаблять, вони одразу ввалять сюди достатню кількість грошей і впливу, аби тут нас гарненько всередині розірвати на купу питань. По-перше, на страхах нової війни, на питаннях, звісно, культурного штибу і тому подібне. От і все. Більше тут говорити нічого про їхні плани. Однією із причин, яку заявили в Кремлі, було розширення НАТО до кордонів московитів щодо війни тут у нас. Зараз це не має сенсу і суті. Ще в двохтисячних Московія отримала Балтику в НАТО. Під час війни нейтральні Швеція та Фінляндія стали частиною НАТО. Тобто, навпаки, вони говорили про те, що вони хотіли стримати НАТО, а <laughs> отримали його розширення. Але Кремль пропонує іншу формулу. Визнаєте нашу гегемонію в Україні, Кавказі та інших зонах інтересу, і тоді, можливо, ми будемо в мирі. Крім цього, московити дуже активно просувають і економічно-політичний фактор, бо зняття санкцій дозволить їм тиснути далі на Захід, коли вони знову накліпають своїх бляшанок. І ми дамо гарантію. І потім вони будуть вимагати НАТО вигнати всіх членів після дев'яносто п'ятого року. До речі, мова про Сувалкський коридор вже йде, там дуже сильно впали ціни на нерухомість, люди звідси їдуть.
активно. І якщо так Захід буде пригинатися, то не буде дивно, якщо станеться те, що станеться. Кремлівський мудак розуміє, що не може досягти мирної угоди на власних умовах повністю. Він намагатиметься показати нам та європейцям, по суті, свій інтерес через тиск на полі бою, що мир завтра буде ще болючішим. Це вже вони артикулювали ще в Стамбулі, коли московицька делегація сказала в стилі «віддавайте чотири, а то завтра віддасте шість або вісім областей». А далі того, аби американський дурачок там санкцій не наробив, чи ще якоїсь пакості, то вони заявили про новий раунд переговорів у Стамбулі. Ми дамо гарантію, що Трамп буде далі їх чекати з відкритими обіймами, бо він не хоче приймати істину. У нього в усіх бідах винний старий Байден. А поки Трамп живе ілюзіями, Кремль буде далі посилювати тиск м'яса на фронт. А їх успіхи будуть підтримувати відділи психологічної та інформаційної війни, у себе переконати світ в їх неминучому успіху. Фактично, питання стоїть перед Україною та Європою, чи готові ми приймати нову правду і нову реальність. Війна стає питанням рубом, чи готові ми приймати нову цю дійсність. Мерц, Макрон, Стармер та інші мають готувати свої нації до війни. Поляки та балтійські народи чудово це розуміють покраще, особливо Балти. Наступна війна в Європі почнеться знову-таки в Сувалках, якщо великі демократії Заходу знову занюхають копіуму пацифізму. Тож таки, друзі, такі справи. Будемо дивитися далі, що як. Але, знову-таки, я не відкидаю того моменту, що все ж таки Трамп в якийсь момент е, прогнеться під тиск власної навіть адміністрації і певні кроки буде рух, робити проти Московії. Знову-таки, з бажанням, аби Московія швидко повернулася за стіл переговорів. Бити горщики з ним він не буде. Чекає, чекає Володю до себе Трамп. Такі реалії. Але нічого, прорвемося. Всім всього найкращого. До побачення.